Сьогодні у нас проходить благодійний концерт, який присвячений Дню Незалежності нашої неньки України. Всі кошти, які будуть зібрані, вони будуть направлені для наших З С У. Такі свята ми проводимо не вперше. Ми залучаємо, починаючи з ясельної групи діток і до старшого віку, до школярів, так сказати. Обов'язково залучаємо батьків, запрошуємо волонтерів. І таке свято в нас відбувається дуже весело проходить, цікаво для дітей, і це одне з питань патріотичного виховання. Гроші будуть, ось до нас прийшли волонтери, зразу в присутності батьківського комітету і всіх бажаючих, хто хоче, пройде підрахунок коштів, і ці кошти будуть направлені для закуплення, я так думаю, дронів. До цього свята долучилося в межах двохсот батьків, і ще наші дітки разом з вихователями пішли на ринок Хмельник, який знаходиться поруч, з скринькою для З С У, і там ще донатили наші мешканці Житомира для наших воїнів. Ой, такі заходи, я сказала, це виховання любові до України, до нашого воїна, який захищає, це співчуття близькому, це переживання. Адже в кожній сім'ї, які є, де тато, де мама на фронті. У мене дуже багато таких діток, діток, яких батьки є учасниками бойових дій. І для дітей це гордість за їх батьків.
Це дуже сильно важливо для нашої країни і для наших військових, і взагалі для усіх українців.
Хочу вас всіх привітати, що старший акт про незалежність спочатку був якби в складі Союзу Радянських Республік, а потім був підписаний уже і проведений референдум український першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, дев'яносто з лишнім відсотків.
Він зараз так виходить, от, що він не виступає із-за того, що ми хворіли, от, і в нас не було можливості багато бути е, на заходах, от, на репетиціях. От, е, це дуже сильно шкода, от, але так вийшло. На жаль, а так би я була б дуже сильно рада.